Всім привіт! Я хочу вам розказати казочку. Тому сідайте поудобній і дивіться мою казочку. Ну і я погнала. Колись був город під названням Український світ. Там жила Ніка, котик Нікі і мама Нікі. Вони жили там не одні. У них був тато, ну тато в той час був на роботі. Мама щось робила своїм волоссям. Або гладила, або чесала. Діти пішли гратися. Кішечка хотіла піти на балкон, але вузько дуже. Ніка і гралася в себе в кімнаті і лягла спати. А кіцька м'явкає, мяу, що хоче на балкон. Мама їй сказала, що ти хочеш, Поля? А, а і вона відкрила котику двері, щоб зайшла котик на балкончик. Мама пішла робити якісь свої по дому справи, а котик і Ніка залишилися там. Мама пішла робити якісь справи, а котик і Ніка робили свої справи. Одного разу котик відійшов до стінки і стояв так у балконі. Даже не видно, де було. Ніка встала, пішла шукати котика. Даже на балкон сходила, а там нічого немає. Ніка заплакала, пішла, позвонила мамі, що Польки нема, і їй сказала: мама, приїжджай скоріше, Польки немає, я її на балконі пошукала. Може, вона впала із балкона, бачила, що ти її випускала, тому скоріше приїжджай. Ці Ніка сказала слова і пішла і гратися до себе в кімнату. Пішла малювати.
І шукала іграшки свої. Взяла, хотіла поїхати на море, але не могла. Просто завтра вже щось буде таке, що мама їй казала, що може щось зробить. І потім Ніка, і потім Ніка щось робила там в кімнаті, задумала ще. Так. І вона щось ліпила, взяла пластилін і щось ліпила. Чи то ковбаска, чи то банан, то не зрозуміти. Бо Ніка брала великий кусок пластиліну, взяла пластилін, підкотила свої рукавчики і другий свій рукавчик підкотила, взяла пластилін та й і ліпить щось. Зліпила один якусь, якусь ковбаску довжелезну. Така у Ніки ковбаска получилась. І потім вона зробила ще банан і помідор. Такі в неї получилося зробити овочі та й фрукт. Робить помідор Ніка. Я згадала про мисочку, що мисочки в неї немає. Тому взяла пластиліну, зробила із пластиліна миску, трошки приплюснула її, якщо зробила коло, приплюснула і трошки підгинає кінці. От така тарілочка для Ніки получилась. Ще лише малесенький бананчик залишився. Ніка взяла невеличкий кусочок банана і та й робить.
І зробила такий бананчик. Така в неї получилася тарілочка. Пішла, поставила в себе в кімнаті тарілочку з фруктами. А вже тут і мама прийшла. Запитала Ніку: "Ти Полю знайшла?" "Ні-а", Ніка сказала. "Ну, та й треба її шукати, мама". "Точно, давай подивимося на балконі". Поля випрыгнула. Ніка, йди за нею. Йду, йду. Ніка вийшла, Полю взяла на, за, на ручки і пішли додому. Але мама вже закрила закриті двері додому. І потім Ніка дзвонить. Полю взяла в одну руку. Ніка дзвонить. Мама приходить її і відкриває з Полькою їм двері. Перша заходить Ніка і бере потім Польку на руки. Полька зайшла до хати, мама закрила двері. І так от. І мама сказала, що е, прийдуть до нас гості. А прийшли в гості Аня, Аліса, Саша і, і Лімонад в гості. Діти собі гралися, співали, а мами сіли за стіл і щось там говорили. Говорили в кожного, як справи, говорила ще щось там по роботі, говорили так за дітей, що вони роблять, і говорили, що діти роблять або любиме. А діти тим часом знайшли, будуть з котиком гратись. Всі встали в коло, взяли за, за ручки. Ніка трошки впала, але нічого.
І всі так стали у коло. Польку трошки посунули. І щось там кажуть. І сказали бубух! І отак от. І потім вони рішили вчити пісеньки. Вивчили дві пісеньки і так далі. Вони там ярмарок, ярмарок, наш веселий ярмарок. Ну, діти бавилися, щось ліпили з пластиліну, кожному трошки пластиліна для тарілочки. І в кожного мав бути помідорик. Діти гралися, мами спілкувалися. І так до вечора. Настав уже вечір. Діти ще даже не ліпили, їм ще хтось їм ще роздавали. Ну, і скоро діти підуть додому, лише поліплять і, і інші, і, і підуть друзі додому або трошки ще побудуть. Кожен робить свою тарілочку. Хтось одинаковий, хтось старший, хтось трошки менший. І так вони собі дружили. Зробили всім тарілочки, майже лише Алісі і, фру... і соку не зробили. Алісі вже майже зробили, а соку роблять. І так далі вони все ліпили. І, і хтось там робив собі помилки малі, маленькі, які можна виправити. Потім плакали, підходили до мами, казали, що в них щось не вийшло. І так от було так далі. Всі діти все зроблять зараз. І, може, ще трошки щось встигнуть, або підуть вони додому. Не зробила помідорку, бананчик. Всім помідорку і банан. Невеличкий бананчик ми зробимо.
Всім фруктики роздавала Ніка з пластиліну. І трошки їм щось допомагала. Помідорки в когось великі, в когось маленькі, кожного різні. Так от наша казочка проходить до вечора. Ця казочка лише до вечора. О, і бананчик давайте ще їм трошки. Кожному Ніка трошки щось допомагає, хтось робить сам, а хтось просто грає. Щось там інше, хтось лежить і, і хтось там робить. Ой. Когось якась помилка і кажуть ой. Ну, всі помилки можна зразу виправляти. Мало хто знає, як їх можна виправляти, але завжди, щоб ви знали, їх можна якось виправити. Якщо ти порізав собі волосся випадково, то цю помилку вже треба буде чекати десь там два роки, три роки. Ну, ну що поробиш? Такий світ у нас. Ну ладно, приступаємо далі до казочки. І тим часом я вже приступаю до бананчика. Такі вони зліпили штучки, кожного тарілочка різна, в когось велика, в когось така собі велика, маленька. Такі тарілочки діти зробили. І поставили їх в коло, в коло і поставили їх в Ніки в кімнату і пішли і гратися далі трошки. Поігралися. Вже нічка майже наступила. Трошки котика погладили, і Ніка прощалася з подружками. Давай все, пока, сказала мама цих дітей. Все, Аліса, Сок і Аня, вставайте.
Все. До пока. Пока. Вони пішли собі додому, а Ніка з мамою просто ігралися трошки, помалювали щось. Така в нас казочка майже дійшла до кінця. Став лайк, якщо тобі вона сподобалась. Така казочка не часто може бути. В когось там може не получатися казочка. І Ніка з мамою малювали, малювали, сонечко намалювали. Ніка приступала до кола, до промінчиків, а мама Ніки щось робила таке. Мама щось писала подружки своїй Саші. Вони зробили сонечко очко одне і друге очко, улибочку. І трошки зробили улибочкою симпатичною. І таке в них сонечко гарне виходить. Став лайк, якщо тобі це подобалась казочка. А якщо ні, просто підписка. Чекаю ваші підписки. Я всіх люблю і цілую. І на цьому наша казочка кінець. Така в них казочка. Захочете продовження, буде якесь завтра інше продовження. Тому всім пока-пока!